Виховувати сильних, свідомих та успішних громадян. Так пояснює свою місію навчально-виховний центр "Гайдамацька Січ", який уже п'ятий рік поспіль проводить літні вишколи в Карпатах. До виховання та навчання молоді долучаються ветерани російсько-української війни, а також курсанти факультету військової розвідки та сил спеціального призначення Одеської військової академії. Подробиці в наступному сюжеті.
Табір побудка! За 20 хвилин шикування на руханку!
Сучасний молодий українець має бути сильним, розумним і патріотичним, так вважають засновники навчально-виховного центру "Гайдамацька Січ". Цьогоріч через карантин їм вдалося обмежити кількість учасників вишколу і скоригувати програму, однак незмінними залишилася інтенсивність і якість таких тренувань.
Вже кілька років ми співпрацюємо з військовою академією міста Одеси, з факультетом військової розвідки. Вони влітку відряджають до нас своїх курсантів, відмінників, які займаються фізичною підготовкою, військовою підготовкою, рукопашем з нашими вихованцями.
Святослав – майбутній офіцер-розвідник, розповідає, що вперше тренує дітей та підлітків, однак уже встиг напрацювати власний стиль спілкування з ними. Під час занять він вимогливий наставник. Поза ними старший товариш, а іноді навіть психолог.
Діти більш свідомого віку, як 14-16 років, співпрацювати з ними надзвичайно легко. В них є бажання, нормальний, скажімо, навіть високий рівень фізичної підготовки та свідоме знання саме військової справи. З дітьми, які приїхали в перший раз, скажімо, такого шкільного віку, там від 9 до 13 років, трошки важче, але все ж таки вдається. В них є бажання займатися цим, нормальна фізична підготовка та знання вони засвоюють дуже легко.
Дев'ятирічна Катерина з Одеси – наймолодша у цій групі. У час, вільний від занять, вона малює і навіть складає вірші.
За далекими горами, за великими лісами живе Україна, найкраща країна.
А 11-річний Маркіян найбільше в захваті від довколишніх краєвидів.
Виходиш з номеру зранку, і тут чисте карпатське повітря, дивишся на гори і думаєш, як гарно на Україні.
Також із вихованцями працюють військові спортсмени, адже неподалік розташована база Міністерства оборони «Тисовець». Тож школярі вчилися долати смугу перешкод під керівництвом бронзових призерів всесвітніх ігор серед військовослужбовців.
В цій естафеті саме головне – це координація дій, Наскільки людина зібрана. Дівчата виступили краще, ніж хлопці.
Інструктори розповідають, під час занять у них однаковий підхід і до хлопців, і до дівчат. Єдине, на що можуть зробити знижку – це вік.
Цікаво дивитися за тим, як міняються діти під час цих занять. І от якщо порівняти перший і останній день вишколів, то розумієш, що за цей час вони провели фактично бойове злагодження, вони стали сильнішими, міцнішими, здоровішими, обізнанішими. І коли от розповідає, що новачків часто називають швидке м'ясо, да, новобранців, то ми стараємося зробити так, щоб вони абсолютно не були такими і були підготовленими.
Загалом у цьому вишколі беруть участь понад 20 дітей з різних регіонів України. Більшість із них у майбутньому бачать себе суто в цивільних професіях. Проте переконані, здоров'я, знання і витривалість у нашому житті дуже важливі.
Не всім потрібне військове навчання, не кожен це може витримати. Тому що це доволі тяжко і людина може зламатися. А зломані люди в країні нам не потрібні. Якщо десь в душі відчуваєте, що готові приїхати і готуватися до чогось, до якихось справ повище, чим просто сидіти вдома, я рахую, що обов'язково потрібно приїжджати.
Упродовж дня навчальна програма органічно поєднується з іграми та походами в гори, а кожен вечір уже традиційно закінчується ватрою і співом патріотичних пісень.